Знаю, що гаряча пора підготовки до мультитесту, і так само приємно читати в коментах, що ви підписуєтеся, лайкаєте і кажете, а візьміть нам декілька задач з параметрів. Ось тому ми сьогодні розглянемо задачу з параметрами, до речі, дуже цікаву, дуже таку, яка може на кожному кроці вас занести в якийсь інший шлях. Тому, власне, на ній давайте потренуємось, як правильно не вестися на те, що пишуть вам в умові. А що в нас є в умові? У нас в умові є ось таке рівняння. Дуже таке цікаве, воно довгеньке, і сам вигляд рівняння вже може лякати. Ну, як лякати, але так насторожувати це однозначно. І є декілька додаткових нюансів. Взагалі рекомендую, хто до нас дивиться перше, то не забудьте і зараз підпишіться на Українську школу майбутнього, і ви однозначно будете отримувати всі нові сповіщення і бачити, що ми про параметрів дуже детально розказуємо. Чому? Тому що тут треба бути уважним, а насправді задачі дуже легкі. Ось, то яка в нас є умова? Що не дивлячись, що ось такий довгезний запис, кажу, що розгляньте, будь ласка, вашу умову, якщо корені є протилежними числами. Це дуже цікавий факт. І далі, що пошукайте А, і якщо у вас ашечок оцього параметра буде декілька, то у відповідь запишіть їхню суму. Тобто це важливий факт, який завжди треба потім собі нагадувати. Тому я кажу, що люди добрі, якщо ви маєте завдання, неважливо, з параметрами, з геометрією, з будь-якими завданнями на НМТ, спочатку прочитайте умову, схопіться за те, що ви там собі робите, а потім ще раз під кінець, коли вже будете готові давати відповіді, ще раз перечитайте умови і знайдіть, чи справді ви на всі пункти перерахували і дали правильну відповідь. Тому що можна захопитися, знайти якусь легку відповідь, а там насправді просять, наприклад, суму, ту ж суму. Отже, що ми бачимо? По-перше, у нас дуже таке цікаве рівняння, і в цьому рівнянні є декілька моментів, які можуть вас ніби якби відвести від правильності. Так, це квадратне рівняння, тому що в нас є х квадрат, є якийсь вільний член, який не має іксів, і отут у нас 2 ікса. І от зазвичай оцей квадратик чомусь теж сприймають як щось додаткове, яке теж ніби відноситься до квадратика. Хоча я вважаю, що подивіться, ось уважно на оцей доданочок і оцей доданочок, його просто гарно розписали як два різних доданочка. Але ж насправді, якщо б у нас було, наприклад, 2х додати 3х, ми б розуміли, що то є 5х. Тобто нам ввели трішечки такий масштабніший запис, який ми можемо одразу ж для себе в набагато простішому способі його записати. Тому давайте перепишемо, щоб ви впевнено розуміли, про що мова. Отже, якщо в нас є х квадрат, він собі саменький, ми його залишаємо. Далі ось отут можна х винести за дужки, а в дужках в нас залишиться, що буде а мінус 1 до квадрату, далі плюс 6, що множиться на ось оцю дужечку а мінус 1. І оце все буде в нас ніби якби винесення за дужками х. Я спеціально, ми звикли, що ми х виносимо за дужки, він у нас буде ліворуч, але я запишу тут. Чому? Тому що я хочу сформувати гарний запис нашого квадратного рівняння. Ну і плюс те, що в нас взагалі ні до чого ми не можемо притулити, тобто вільний член, і це буде у нас квадратне рівняння. Якщо ви його не бачите, то пригадайте, як виглядає квадратне рівняння. Х квадрат, тільки давайте допишемо а, bx плюс c дорівнює 0. І ми таки маємо ось х квадрат, ось у нас оце величезне в дужечках, це наша бешечка, просто х, ну і буква c, наш коефіцієнт, вільний такий коефіцієнт, він має ось такий вираз. І що ви скажете? А що ми скажемо? Що ми дивимося, що біля х в квадраті у нас стоїть одиничка, і згадуємо, що якщо в нас а дорівнює одиниці, то ми цілком можемо, а це не параметр, це наш оцей коефіцієнт, який записується при квадратному рівнянні, ми можемо цілком використати теорему Вієта. Тобто ми бачимо, що перед х в квадраті додатня одиниця, тому що ми можемо вже думати, що тут шлях теореми Вієта. А тепер вертаємось до умови. І кажу, що корені то є протилежні числа. Що таке означає протилежні числа? Що якщо у вас, наприклад, корінь буде 5, то інший корінь буде мінус 5. Якщо у вас один корінь там 0,2, то протилежне число буде мінус 0,2. Тобто протилежні числа, що вони абсолютно по модулю ідентичні, але будуть знаки різні. Тому ми можемо собі зафіксувати, що у нас х перше і, відповідно, буде таке саме, як х друге, тільки зі знаком у нас, відповідно, мінус. Навіть запишемо, що в нас х друге, все-таки давайте поправимо краще, напишемо, що це мінус х перше. Ось. А далі згадуємо теорему Вієта, яка розказує, що в нашому ось у цьому форматі, коли перед х в квадраті стоїть одиничка, то цей коефіцієнт, який просто перед х, то є сума з протилежним знаком. Ми ж так з вами і писали теорему Вієта, що то є сума з протилежним знаком. До речі, якщо ви призабули теорему Вієта, люди добрі, чесно рекомендую, подивіться відео, подивіться наші приклади, їх достатньо, тому що зазвичай на НМТ теорема Вієта взагалі може допомогти вам, ну, якщо не в кожному другому прикладі, то в кожному четвертому однозначно. Отже, ми розуміємо, що наша сума – це ось оцей і є оцей набір оцих дужечок, так? І що цікаво, що ми пам'ятаємо, що сума має бути з протилежним знаком. Тому ми і випишемо собі замість b наш оцей коефіцієнт в великих дужечках. Я так і перепишу, що це а мінус 1, воно окремо в квадраті, плюс 6, що множиться на а Мінус 1. І, відповідно, це ми підставили ось цей формат, коефіцієнт перед іксом. І ми бачимо, що якщо у нас числа мають різний знак, тобто вони протилежні, то якщо ми їх додамо разом, наприклад, 5 додати мінус 5, то що ми отримаємо? Та, звісно, 0. Тому ось оцей формат і підказує нам таку цікаву умову, тому що корені протилежні числа, що ми можемо замінити його як 0. І замітьте, такий здоровенний довгезний приклад у нас виходить до найпростішого такого формату, який ми можемо сміливо розв'язати. Звісно, мінус ми можемо пустити, тому що поділимо на мінус 1 і в нас зникне. А тепер подивіться ось на цей формат. Що я тут пропоную? Дуже якісно і класно можна використати навіть оцю підсказочку, що у нас є ось один доданок в квадраті, і тут точно такий самий доданок, тільки без квадрату. Чи можемо ми його винести за дужки? Та, звісно, можемо винести за дужки. Тому так і запишемо, що а мінус 1 за дужечки. До речі, хто вміє групувати, це абсолютно прекрасний навик. Хто не вміє, знову ж натякну. Подивіться, ми про групування говорили окремо, тому що з 7 класу до 11 вже всі все забули. Але ось це якраз згадка про метод групування. Тому ми виносимо за дужечки, і в нас що в дужечках лишиться? А мінус 1 плюс 6. Ну, а оскільки оцей множник ми так само його винесли, то, відповідно, тут більш нічого не буде. Це дорівнює нулю. Ну, давайте зразу ж гарненько перерахуємо, що а мінус 1, що множиться, і в нас виходить тут а плюс 5. Дорівнює нулю. Ну, прекрасно, прекрасна річ, де ви зразу скажете, гляньте, все, коли в нас рівняння дорівнює нулю, коли в нас один з множників, а може і обидва наші дужечки дорівнює нулю. Тому ми собі випишемо, що а мінус 1 у нас дорівнює нулю, і, відповідно, а плюс 5 дорівнює нулю. Ну, ми тут бачимо, що а в нашому випадку буде одиниця, а в цьому випадку а буде мінус 5. Тобто нічого складного насправді не було. І далі ми читаємо другий пункт, що якщо у вас декілька ашечок, тобто декілька відповідей, то в результаті запишіть суму. І ви вже бігом біжите, звісно, біжите і пишете, що відповідь буде мінус 4. Ну, що ж тут додати? Але є один цікавий такий хід, про який дуже часто забувають. Та він і не завжди є доречний, але я нашим учням Української школи майбутнього нагадую, що варто перевіряти параметри. Що означає перевіряти параметри? Подивитися, підставити в умову і глянути, чи справді будуть виконуватися певні значення. Що ми можемо зробити? Якщо ми з вами ось підставимо, наприклад, замість А одиничку, то в нас ось отут буде 0 і ось отут буде 0. Тут, відповідно, у нас буде 1. Я навіть розпишу, щоб ви бачили. Підставляємо нашу перевірку наших параметрів. Х квадрат. Тут ми бачимо, що 1 мінус 1 буде 0. Я розпишу, що це буде 0 в квадраті на х. Тут буде 6, знову ж підставляємо 1 мінус 1 – 0, що множиться на х. І тут так само підставимо 1, Плюс 2, що дорівнює 0. Ну, звісно, отут у нас буде 0 і в цьому доданку теж 0. І ми бачимо, чи справді х квадрат, тут у нас 3, перенесемо в інший бік, може бути мінус 3. На жаль, ні. І в цьому буде особливість така, такий буде у нас наслідок, що якщо би ми брали параметр, який дорівнює одиниці, то наше рівняння не мало би коренів. А у зв'язку з тим, що в нас в умові корені є, їх ще двоє, і вони протилежні, тому ми зобов'язані перевірити параметр, чи справді вони будуть дотримуватись наявність коренів рівняння. Ми бачимо, що, на жаль, нам оцей параметр не підходить. І ось така, ще раз така цікава підстава від нашого Українського центру оцінювання якості освіти, чи справді ви вмієте працювати з параметрами. Тому хочу наголосити, що теорема Вієта, яку можна використати і розв'язати рівняння, це дуже суперова річ, але перевірка параметрів, і, власне, в таких ситуаціях вона є дуже важлива, має повністю задовільняти всі умови. Тому навіть якщо ви розв'яжете і ви молодчинка вкладетеся в час, будь ласка, перегляньте ще раз умову, перевірте параметри і зрозумієте, що ваша відповідь буде всього лише одна єдина. Так само ви можете перевірити і мінус 5, і ми бачимо, що все буде вірно.